Вітаємо! Програма «Вперед на Олімп» продовжує стежити за підготовкою нашої збірної до найголовніших спортивних стартів. Атлети цього чекали 4 роки, і ми також, аби позмагатися за олімпійське золото. Цього разу олімпійська столиця гостинної Бразилії Ріо-де-Жанейро буде приймати ігри. Тож сьогодні в програмі на свій Олімп упевнено крокує тендітна дівчина, для котрої вода не просто стихія, а сенс життя. П'ятиразова чемпіонка Європи та призерка чемпіонату світу зі стрибків у воду Юлія Прокопчук. Також у програмі продовжимо дивитися, як в Україні святкували Олімпійський день.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Багаторазова призерка чемпіонатів Європи та першості світу у своєму арсеналі немає лише олімпійської нагороди. Ця медаль найзаповітніша для кожного спортсмена, адже Олімпійські ігри – змагання найвищого рівня, де між собою змагаються лише кращі з кращих, а перемагають найкращі. Однак вибороти ліцензію на Олімпіаду – це вже безмежно тяжка робота. Та Юлія завоювала путівку до Ріо найперша у команді.
Перед последним прыжком шла вообще четвертого. Ну, очень было удивительно, да, там сделать последний прыжок, и как бы последним прыжком я всегда в основном выиграю его. И когда мне Игорь Владимирович, на самом деле, ну, наш президент федерации, подошел и говорит: ты первая выиграла лицензию, ну, на Олимпийские игры. На самом деле я даже забыла об этом. Но если бы он мне бы не сказал, я бы даже, наверное, ну, мимо бы как бы ушей бы это пролетело, на что я сначала не поняла, о чем он говорит, но была удивлена потом. Думаю, ничего себе, ну, уже есть лицензия, уже на чемпионате мира, как бы я уже буду спокойнее прыгать. На чемпионате мира тяжелее отобраться, прыгают почти 40 человек, и нужно попасть сначала в 18, а потом из этих 18 в 12. И все прыгают сильные, как бы, да, двадцатка вот сильнейших даже, вот, ну, тяжело очень. И когда я получила уже лицензию, для меня это уже было: фух, неужели я это сделала? <laughs> Ну, облегчение, ну и радостно было уже вот то, что для команды уже завоевана одна лицензия, тем более первая.
Хоч ліцензію Юля здобула для команди, однак вже було зрозуміло, що саме вона поїде на Олімпіаду. А чемпіонат України був лише формальним підтвердженням цього. І взагалі дуже вдало склались континентальні змагання, адже на першості світу через травму руки показати ліцензійний результат не вдалося.
У меня было где-то защемление, вот, постоянно немела рука.
Ночами просыпалась от того, что у меня просто немеет полностью рука, не могла ну, нормально тренироваться, я вообще не могла прыгать на самом-то деле. И в Рио, когда я выступала на Кубке мира, это было, ну, как бы, можно сказать, за 2 дня до старта я попрыгала, ну, с вышки, ну, не подготовлена, поэтому, может, где-то так не доработала, и поэтому не показала такой результат. Сергей Назарович мне помог найти врача. Конечно, спасибо ему большое. Я не знаю, у меня даже, ну, нет слова ему благодарности, ну, за что вот нашел мне врача. Естественно, врача я как бы только знаю, как зовут, только Стас, и я очень благодарна, потому что, ну, не знаю, даже нет тут слов благодарности таких вот, которые, ну, сказать спасибо огромное за это, что они мне помогли, меня вылечили, как бы я сейчас могу спокойно тренироваться, работать и готовиться к Олимпийским играм. Иду на поправку и думаю, что все будет хорошо.
Однак вдалося опробовувати олімпійський басейн. Єдина складність – відкрита вода. До чого стрибуни будуть готуватися на зборі в Італії.
Хорошо, когда вот солнышко светит, как бы больше приятнее, чем когда дождь идет или ветер дует. Ну, естественно, немножко это мешает, потому что так как у нас сейчас на Украине нет открытого бассейна, мы вот будем выезжать перед Рио где-то на открытую воду, будем, ну, участвовать, это уже в Италии запланированный наш сбор, поэтому будем пробовать, похожие условия будут, чем, ну, как в Рио. Вот. Город отличный, побывали вот на Иисусе Искупителя, ну, статую как бы вот высокой в мире. Не знаю, но интересно, все по-своему, вот своя культура, свои интересы там, ну, конечно, интересный город. Все равно где-то неделю идет на это все, вот, акклиматизацию, потому что пока вот привыкнешь, перестроишься на то время, на тот часовой пояс, на тот же климат, ну, все равно нужно вот где-то время на адаптацию, ну, неделю на адаптацию.
Наразі у збірної проходить активна підготовка до заповітних Олімпійських ігор. Спортсмени не жаліють себе виснажливими тренуваннями, аби до стартів підійти у найкращій формі. І все це починається звідси, з олімпійської бази.
Проходит вообще вот на Теремках, вот у нас хороший бассейн. Это спасибо нашему президенту Игорю Владимировичу Лысову, конечно, за предоставление такого вот бассейна. Как бы вот хорошая у нас здесь база, постоянно здесь сборы. Вот. По техническим у нас больше сейчас работаем, как бы, ну, немножко после чемпионата Украины мы немножко спустили нагрузку. Больше, ну, вот, Плавненько, сейчас легенько, вот подводящее, ну, как бы, ну, идти вот. Ну, главное держать себя в той форме, чтобы вот где-то вот тот пик Олимпийских игры, вот где будет, ну, где-то вот показать хороший результат.
Хорошим видався і передолімпійський сезон для Юлії. Нещодавно, відновившись, стрибунка повернулася з чемпіонату Європи, що проходив у Туманному Альбіоні, з двома золотими і однією срібною нагородами. Особливо здивувалася першому місцю у синхронному міксті з Максимом Долговим, тому що це нова дисципліна, та й стрибали вони її всього пару разів. Як бачимо, вдало.
Лондон для нас, я не знаю, ну, олимпийский, как бы, вот такой городочек, вот, в котором проходила Олимпиада. Ну, естественно, возвращаться туда, бассейн очень классный, возвратишься, ну, туда, как бы, ты чувствуешь какую-то уже немножко уверенность в себе, ну, в этом бассейне. И было, ну, естественно, это приятно, когда, ну, наши спортсмены завоевывали медали, когда выигрывали, там, вот Илья Кваша на одном метре выиграл золотую медаль, как бы, ну, команда выступала достойно. Мы прыгали с Сашей в команде, где я немножко, конечно, там подвела его, стойку вышла два раза, поэтому у нас получилось серебро, как бы. Ну и прыгали мы с Максимом, это в синхроне, это новый вид, мы его, если честно, вообще прыгали только две тренировки, наверное, это одну здесь, в Украине, и вторую мы попробовали перед стартом. И как бы отпрыгали и выиграли. Если честно, мы немножко были в шоке от нашего, ну, все-таки знали, что мы вот можем, конечно, побороться, но мы все-таки разные и по высоте, и по физическим возможностям, поэтому, ну, Максим, конечно, подстроился под меня очень хорошо. Очень, ну, была довольна этим. Ну и индивидуал, естественно, там, где для меня был самый важный, потому что я выступаю как бы на Олимпийских играх в этом виде, и показать хорошую сумму, где можно с таким результатом бороться за медали на Олимпийских играх. Смотрели на ошибки, брали какой-то опыт, какой-то урок для себя.
Робота спортсмена нелегка і потребує багато, в першу чергу, здоров'я. Кажуть, його за гроші не купиш, однак додаткові кошти завжди допоможуть його покращити. Таким чином, Міжнародний олімпійський комітет піклується за стан всіх атлетів світу, а найкращих заохочує грошовою допомогою. Під цю програму підпала і Юля, як одна із найуспішніших спортсменок України. І наразі отримує стипендію від Національного олімпійського комітету.
Международный олимпийский комитет выбирает лучших спортсменов в Украине, которые, ну, награждает как бы вот ежемесячной стипендией, которая, ну, вот, лучшим спортсменам в Украине с любого вида спорта дают, как бы вот, за что, естественно, спасибо, что меня отобрали в этот список, спасибо опять Сергею Назаровичу, что, ну, дает возможность вот так вот Стремиться к своей цели.
Олімпійці – найкращий приклад для всіх інших. Тому спортсмени завжди тісно співпрацюють з Національним олімпійським комітетом задля пропаганди спорту та здорового способу життя. Юлія Прокопчук цьому не виключення, завжди готова приймати участь у всіх заходах, аби донести до широких мас ті ідеї олімпізму, котрі сама сповідає. Наприклад, проект «Олімпік Лаб» реалізується за підтримки Міжнародного олімпійського комітету. Олімпік Лаб дає можливість учнівській молоді більше дізнатися про олімпійський рух та Олімпійські ігри, познайомитися із зірковими атлетами та тренерами України, дізнатися про секрети активного та здорового способу життя та отримати унікальний шанс поринути у культурно-освітню програму юнацьких Олімпійських ігор. Програма передбачає 6 етапів, серед яких ментальне тренування, олімпійський чат, семінари щодо здорового способу життя, практичні заняття про правильне харчування, знайомство школярів з історією та філософією олімпізму, волонтерський рух. Минулого тижня у рамках проекту продовжувалося знайомство дітей з олімпійською кухнею. Учні столичних шкіл завітали на тренування до стрибунів у воду, де на власні очі змогли побачити, як готуються до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро наші чемпіони. І самі спробували опанувати елементарні навички з цього виду спорту. Наставниками школярів стали призери Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи Ілля Кваша, Юля Прокопчук, Олександр Горшковозов та Ганна Письменська. Для початку школярі подивилися показові виступи нашої збірної, аби мати уявлення, що буде відбуватися далі. Отож, перед кожним заняттям треба добряче розім'ятися, щоб уникнути зайвих травмувань, адже стрибки у воду потребують важкої роботи майже у всіх м'язів тіла. Однак перед водою учням запропонували підготуватися на суші. Так, більшість часу стрибуни проводять саме в такій поролоновій ямі, аби відточити майстерність і довести до автоматизму кожен рух. Тепер можна переходити до практики. Перевдягнувшись у купальні костюми, школярі потроху почали тренувати стрибки. Спочатку з бортика, а потім з вишки. Звичайно, під пильним наглядом професіоналів.
Сегодня это был такой очень веселый день. Пришло много детей. <clears throat> Было классно. Почувствовал себя в роли тренера. До этого никогда таким не занимался, в принципе. И, в принципе, отвлекаешься и душой, и телом.
Был у нас такой Olympic Club, на что вот привели детей, группу детей, которые мы тренировали. У нас было 4 тренера.
Естественно, ну, и я участвовала в этом, и как бы мы тренировали детей. Очень было интересно, потому что некоторых детей просто горели глаза, желание работать, прыгать. И у меня, конечно, единственный мальчик, который прыгнул с 7 метров, на что он очень сильно боялся. Ну, я говорю, настолько вот ты должен быть спокойным, уверен. Говорю, ты вот когда прыгнешь, ты поймешь, что такое вот прыгнуть, и ты получишь вот удовольствие от прыжка. На что он прыгнул, конечно, чуть-чуть неудачно там получилось, но он был настолько под адреналином, такой удивленный, он говорит: «Я хочу еще». Он действительно, ну, был удивлен этому, мне очень понравилось, что у него горели глаза, и хотелось работать с ними просто. Ну, очень было интересно. Если честно, таких бы мероприятий почаще бы. <laughs>
Ще одним спортивним традиційним дійством є Олімпійський день. Вже другий рік поспіль його святкують на території НСК «Олімпійський», котрий завершується символічним легкоатлетичним забігом. На свято завітало чимало видатних спортсменів, з котрими можна було поспілкуватися, взяти автограф, зробити селфі. Зокрема, Юля вже багато років поспіль приймає участь в Олімпійському дні.
Интересно то, что за тебя болеют, твои как бы вот фаны, там некоторые подходят, фотографируются, автограф берут. Ну, какая-то поддержка вот от обычных людей, не только от спортсменов. И, ну, и какая-то вот интересный такой праздник, который вот
Я не вперше підтримую акції Національної олімпійської.
сближує всех.
Незважаючи на щільний графік, атлети все ж знаходять час на подібні заходи, адже Олімпіада вже на носі, і треба вселяти надію у своїх палких вболівальників, а також своїм прикладом доводити, що не існує неможливого, і якщо плідно працювати, можна досягти поставленої мети.
Мы были в этом году тоже на Олимпийском дне, нас пригласили, где было вот, ну, тоже очень интересно, где было очень много народу, людей, даже не связанных, может, и со спортом, просто приходящих, которые пробовали разные там виды спорта, участвовали, был такой забег, как бы, ну, очень интересный такой праздник, где вот действительно показывали, что вот спорт все-таки это, ну, спортивный дух, вот, ну, какое-то стремление, насколько, ну, вот узнавали маленькие дети о своих же кумирах, о своих спортсменах с любого вида спорта. Очень было приятно, когда там с тобой вот сфотографируются, там, ну, вот тебя узнают где-то. Ну, какой-то вот немножко вот пропаганда какого нашего, ну, любого спорта, не только нашего. Вот, ну, и, ну, чтобы, конечно, наш народ все-таки занимался спортом, ну и приводил детей в спортивные секции.
Життя спортсмена насправді дуже насичене і цікаве, а от кар'єра здебільшого не така довга, як хотілося б. Звичайно, є приклади атлетів, котрі і в свої 50 нічим не поступаються молодим. Однак час плине нещадно. І всі потроху починають задумуватися, чим би займалися далі після спорту. На такий випадок в НОКу є ціла програма, присвячена інтеграції олімпійців у суспільне життя. А Юля вже має кілька ідей на цей рахунок.
Хотелось бы тоже, конечно, тренировать детей, ну, работать с детьми, как бы, ну, Дальше развивать вот, ну, тренерскую деятельность и, ну, все-таки вот воспитать каких-то тоже спортсменов. Ну, а так вообще, говорю всегда, ну, жизнь покажет.
Так, життя покаже. А коли ти прислухаєшся до внутрішнього голосу, точно зробиш правильний вибір. Стосовно досягнення певних висот та розкриття амбіцій, у спортсменки є своє життєве кредо, котрого вона завжди тримається.
Никогда не останавливаться на достигнутом, потому что, ну, то, что мы сегодня получили медаль, мы порадовались, как бы погуляли, ну, я имею в виду в том плане, хорошо там где-то отметили, я имею в виду в хорошем смысле, <laughs> вот, и дальше работаем, как бы есть каждый раз стремление какое-то, все равно зарабатывать, каждое соревнование зарабатывать медали, ну, идти просто вперед. Я всегда говорю себе так: все, что не делается, делается к лучшему. Поэтому нужно никогда не падать духом, а если ты даже упал, то подняться и идти снова вперед. Просто, ну, помогает, вот, ну, наверное, то, что любишь свой спорт, любишь как бы свою работу и, ну, все-таки стремишься к тому, чтобы быть лучшим.
А хто був найкращим у святкуванні Олімпійського дня по Україні, зараз побачимо.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
У Чернігові відбулися Всеукраїнський олімпійський день і 16-та літня обласна спартакіада серед державних службовців обласної, районних державних адміністрацій і працівників органів місцевого самоврядування. Ці акції склали цілісний комплекс, пліч-опліч діти-вихованці спортивних шкіл і працівники виконавчої та представницької влади області крокували спортивним парадом, робили олімпійську розминку та бігли символічну олімпійську дистанцію. Після відбулись показові виступи вихованців фізкультурно-спортивних товариств «Україна», «Колос», «Спартак», «Динамо» з футболу, боксу, художньої гімнастики, дзюдо, волейболу та інших видів спорту. Звертаючись до учасників спортивного вікенду Олімпійського дня і спартакіади, Валерій Куліч привітав усіх із яскравим спортивним дійством, побажав успіху його учасникам та висловив підтримку землякам, які представлятимуть Україну на літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Усі бажаючі мали чудову нагоду поспілкуватися з відомими особистостями, взяти автограф і зробити пам'ятне фото. Традиційно усі учасники забігу отримали пам'ятні подарунки від НОК України та морозиво. До Міжнародного олімпійського дня у Кіровограді влаштували масовий забіг. На центральну вулицю міста зранку зібралася понад 1000 охочих пробігтися.
Стартували учасники від будівлі мерії і бігли через центр міста до Ковалівського парку. Довжина дистанції майже 2 кілометри. Для дітей та людей літнього віку відстань скоротили. Організатори забігу не ставили за мету долати рекорди. Головне – популяризувати спорт та здоровий спосіб життя. Участь у пробіжці взяли і спортсмени, і звичайні містяни. Бігли навіть цілими родинами з бабусями, дідусями і малюками.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Отже, така в нас спортивна Україна. Насамкінець хочеться побажати, аби щороку все більше дітей почали активно долучатися до олімпійського руху, спорту та здорового способу життя. А краще за все цього побажає наша сьогоднішня героїня, чемпіонка Європи зі стрибків у воду Юлія Прокопчук.
Прыжки в воду – очень красивый вид спорта. Приходите к нам и занимайтесь этим видом спорта. У нас есть хорошая база, которая находится на Теремках, за что мы благодарны нашему президенту Игорю Владимировичу Лысову. Болейте за нас в Рио. Поддержка для нас очень важна.